Раді вітати нас в гостях сьогодні команда Дмитро Свиридович з Тернавиці з Берега. Це є в нас інша ОТГ. Давайте дружньо їм поплескаємо. І подякуємо за участь. На нагородженні у нас також присутній Верблянський Василь Васильович, директор Яворівської ДЮСШ, і Грабовський Ігор Андрійович, Яворівський міський голова. Запрошуємо його до слова.
Шановні спортсмени, шановні присутні, тренери, батьки, організатори, слава Україні!
Героям слава!
А ну давайте голосніше. Слава Україні! Героям слава! Молодці! Діточки, до мене є вас, спортсмени, майбутні мужчини, до мене є запитання ось таке. Завдяки кому ми тут можемо ходити спокійно до школи, гарно вночі спати, проводити турніри, ходити на тренування, на футбол? Хто нас захищає? ЗСУ, молодці. Давайте подякуємо гучними оплесками нашим ЗСУ. Я вітаю усіх вас, також вітаю наших гостей, які сьогодні приїхали з Новояворівської громади. У нас тут в Яворові на стадіоні імені Євгена Смука вже є завершення сьогоднішнього турніру, також є переможці, це команда Нагачів, оплески для них. Шановна молодь, шановні наші спортсмени, ви є, хочу сказати, круті, великі молодці. Бажаю вам в майбутньому стати професійними спортсменами, аби ми за вас гордилися, де ви будете представляти нашу громаду, свої домівки десь в світі, станете такими крутими футболістами. Цього я вам бажаю. Від себе я хочу подякувати усім тренерам за організацію турніру, за ці всі тренування, що виховуєте нашу молодь. Також дякую батькам, які також беруть активну участь у цьому процесі. Тож я дякую усім і переходимо до нагородження.
Давайте розпочнемо нагородження з кращих гравців. Запрошується кращий гравець команди Яворів 3 Яремчук Ярема. Але ви давайте один одного підтримайте оплесками.
Молодець.
Кращий гравець команди Терновиця Пісоцький Олександр.
Так, спортсмени, біжимо.
Увага!
Молодець.
Кращий гравець команди Яворів 2 Максимик Євген.
Євген, вітаю.
Кращий гравець команди Янтар Свищ Захар.
Захар, вітаю. Молодець. Молодчинка.
Кращий гравець команди Яворів 1 Куньо Сергій.
Сергій, вітаю. Молодець.
Кращий гравець команди Бердихів Макаревич Ярослав.
Вітаю. Молодець.
Кращий гравець команди Прилбичі Грабовський Степан.
Не Грабовський, я Грабовський. Молодець.
Кращий гравець команди Нагачів Коваль Володимир.
Вітаю.
А тепер перейдемо до нагородження. Медалями за участь у турнірі нагороджується команда Яворів 3. Підходьте, підходьте, хлопці.
Вітаю, хлопці, молодці.
Хто там ще питає?
Ще комусь треба?
Давай, Олег Васильович, робимо фотографію.
Вставайте, хлопці, до купки. Так, перший ряд, присіли. Молодці, хлопці.
Медалями за участь нагороджується команда Тернавиця.
Хлопці, Тернавиця, вітаю вас. Ще комусь медаль потрібна?
Сідайте, перший ряд присядьте.
І ти присядь збоку.
Так, увага.
Молодші присядки, молодші присядки знизу. Чули?
Стернавиці молодці.
Команда Яворів 2.
Яворів. Вітаю, хлопці. І дівчата. Прошу. Стаємо, фотографуємося. Присідайте перший ряд. Так. Молодці, Яворів.
Команда Янтар.
Янтар, вітаю вас. Молодці. Опа. Так. Молодці. Ой, дівчинка яка красуня. Що ще? Вітаю.
Хто тренер? Я тренер. Давайте перший ряд красиво.
Видно?
Захарчик, наперед, щоб було видно, ти маленький.
Ти йдеш, присідай.
Ага. Присідай, синок, присядь трошки.
Ти собі наперед присядь. Там збоку.
Так, увага.
Команда Яворів 1.
Дякую, молодці, Янтар. Явор, вітаю. Молодці, хлопці. Нічого, участь взяли. Другий турнір краще.
Два рази підряд, два рази підряд, четвертий вже мусить бути потім призові.
Не переживайте. Вірте в себе.
Давай стаємо до фотографії тут всі збоку. Всі мають.
Молодці. Тренер.
Нижче на низ, вище наверх, давай швидко. Високі стоїмо, нижче присідаємо. Давай, стали, стали.
Скоро, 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 дивіться сюди. Стас, Стас, йди ближче до Влада.
Микольцю. Увага! Хлопці, увага!
Молодці.
Бронзовим призером цьогорічного турніру стала команда Бердихів.
Бердихи, вітаю вас. Молодці.
Вітаю.
Ви молодці.
Вітаю. Вітаю.
Молодці, хлопці.
Вітаю. А ще тут хлопчику, хлопчику. Ні, це ні.
Ні. Опа, супер. Встаємо до фотографії. Так, хто капітан команди кубок? Прошу, молодці. Встаємо до фотографії. Добре, стій, тебе буде видно.
Так, хлопчики, увага! Увага!
Молодці, хлопці.
Срібним призером турніру стала команда Прилбичів.
Прилбичі, хлопці. Всі, друге місце.
Вітаю.
Так.
Зараз вам дадуть кубок.
Прошу. Хто капітан команди? Прошу.
Дякую. Ану,
Давайте, гарно.
Ну. Молодці.
Молодці, Прилбичі. Стоп.
До фотографії. Давайте. Стаємо. 3 і 3, давайте. Три менше. Не треба сідати.
Вас мало, так.
Так, стаємо.
Ходіть. Ходи сюди.
Денис, візьми, тримай. Там зроби фотку, візьми кубок, фотку зроби.
Прилбичі молодці.
Дякую.
Переможцями відкритої першості Яворівської ДЮСШ з футболу серед учасників 2016 року народження стала команда Нагачів.
Молодці. Хлопці, вибороли перше місце. З яким рахунком? 3-1. Вітаю.
Молодець.
Так само стали, як я.
Так. Тренер.
На праве коліно.
Так, капітан команди. Прошу.
Віталік, всі сюди, Владислав. Владислав.
Увага!
Переможці. Нагачі молодці.
А тепер давайте всі команди зробимо спільне-спільне фото. Всі команди: Бердихів, Яворів, Тернавиця, Прилбичі, всі.
Так, туди, туди, бо світло є.
Скоренько, скоренько, Бердихів.
Назад, назад, назад.
Назад, назад!
Так, увага!
Бердихів, увага, хлопці! Увага! І дивиться на ту цьоцю першу. Увага!
Дівчину,
Синьому.